Що, друзі, фінал у вазі до шістдесяти семи кілограмів у греко-римському стилі. Олександр Грушин проти Насруллаха Насібова.
А ми представляємо.
Представляв нашу збірну на світовому форумі Грушин. Зараз заробляє перший партер. Олександр відкриває рахунок один нуль. Є діючим чемпіоном України. Зараз Олександр Грушин робить переворот накатом, заробляє два бали. Рахунок вже стає три нуль. Користався зараз Олександр, забиває руку знизу Грушин. І одразу ж контратака від Насібова. І один бал для представника Київщини. І лише три бали відділяють Олександра від чисто технічної перемоги. Ой-ой-ой-ой. Знову штовхає свого суперника Грушин. Звичайно ж, ця інтрига буде зберігатися до останнього. Навіть не зважаючи на рахунок, друзі. Отож, перерва, друзі, секунди відділяє зараз Грушина від перемоги. І він її здобуває. Ну, надалі попереду на нас чекають багато чемпіонських протистоянь.